В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя, як і весь тиждень, називається Хрестопоклонною неділею. До п'ятниці на середині храму буде лежати чесний хрест, який був винесений із вівтаря вчора за вечірнім богослужінням. Перед нами скоро промайнуть названі неділі Великого посту: Хрестопоклонна, Поклонна, Вербна і Страсна. І ми неодмінно прийдемо до самого свята Пасхи, Великодня, Воскресіння Христового. Цього року цей день будуть відзначати одночасно і православні, і католики. Тобто весь світ буде святкувати Воскресіння Христове. І ви сьогодні всі з поклонами співали славу чесному Хресту. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Отже, як бачите, поклонившись Хресту, ми славимо Воскресіння, тому що неодмінно за Голгофою і Хрестом приходить Воскресіння із мертвих, того, хто добровільно вознісся на хрест, помер за нас, переміг цю смерть і воскрес із мертвих.
Кожного разу, коли священнослужителі чи навіть вірні звертаються одні до одних брат чи сестра, ми все рівно впадаємо в якусь сентиментальну абстракцію, тому що ми не можемо до кінця зрозуміти, чому чужі люди, які не є родичами, одні одних називають братом і сестрою. Якби ми були глибоко духовними людьми, глибоко духовними, ми б зрозуміли це, що всі ми є брати і сестри. Але сьогодні, в день торжества самого Хреста Чесного, є ще один привід назвати нас всіх хрестоносцями. Бо Христос каже: хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і йде за мною. Хтось із невіруючих людей скаже: мені ніякого хреста в житті не треба. Але це буде безумна людина, тому що все рівно кожна людина по життю несе свій хрест. Хотіла б вона цього чи не хотіла б, але хрест вона несе. Друга справа, чи слідує вона за Христом, така людина. Бо ви чули, що придбати і спасти душу тільки можна з Христом, з Богом. Інакше її можна загубити. І тому, коли ми говоримо про хрест свій, і що ми готові взяти цей хрест, це багатьох людей страшить. В якому розумінні? В якому смислі цього слова ми лякаємося взяти хрест на себе? Тому що ми усвідомлюємо, що хрест – це страждання, це скорботи, це поневіряння.
І тому ми, взираючи на самого Бога, на Його чесні страждання, чи можемо помислити, що хоча б на 1% подібно ми можемо нести хреста? Але життя є таким. І Христос каже нам: візьміть хрест, не бійтеся, тому що придбаєте душу і вічне життя. Тому ми під цим хрестом Господнім в дні Великого посту, який знаходиться на середині храму, несучи свій хрест подвигу і посту, немов спочиваємо. Правда ж, нам затишно буде, якби ми сіли під хрестом Господнім. Ми б знайшли там не тільки прохолоду і тінь від спеки гріхів. Ми б знайшли справжній затишок, бо, напевно, б кожний до себе промовляв би: Господи, якщо Ти такий хрест виніс і був розп'ятий за нас всіх, то що нам наш хрест? Що нам наш хрест порівнянні з тими благами, які ми придбаємо у вічному житті? Ми готові нести цей хрест. Ми готові це зробити. І навіть в думках своїх і не помишляти придбати весь світ, як каже Христос, а занапастити душу. Але хіба ми не бачимо таких людей, які в безумстві своєму, навіть називаючи себе християнами, хочуть придбати весь світ? Вони є в прямому розумінні цього слова душевно хворі люди. Не духовно, а душевно хворі. Це є безумці, бо їм відкрито кажуть: ви ж безумці, Ви в полон взяли уми багатьох людей, з них зробили зомбі. Бо якщо вже, знаєте, починають марширувати в строю, в певних схожих одежах, це називається етнопаранойя. Коли хворіють цілі суспільства і народи, психіатри в такому випадку змушені давати цьому оцінку. І придумали такий термін – етнопаранойя. Так було з німецьким народом, так було і з радянським народом. Бо всі пам'ятають ті шествія за Сталіна. І так є сьогодні, не скажу з усім, але з частиною російського народу, який ми називали братнім. Бо хіба нас не страшить соціологічні опитування серед росіян? 62%, зверніть увагу, 62% кажуть, ми готові стріляти в українців. Це соціологія. Ми не можемо, звичайно, остаточно довіряти цим опитуванням. Вони мають похибку, але більшість підтримує в цей мирний час в 21 столітті військові дії. І нас це насторожує і страшить, бо це ні в які рамки не входить із Євангелієм, із тими словами, які ми сьогодні чули від Христа. Бо Він чітко говорить, хто хоче придбати весь світ, погубить душу і себе. І повірте, так і буде, бо це є слова Христа, Бога, які відкарбувалися чесною кров'ю на хресті. І тому ми, дорогі брати і сестри, в якійсь мірі не повинні нічого боятися. Бо якщо ми несемо свій хрест, і йдемо за Христом, то хто проти нас? І тому в цей день, коли ми поклоняємося чесному і животворчому Хресту, ми віримо в те, що з ім'ям Бога і знаменом чесного Хреста ми переможемо, і правда запанує в наших серцях. Амінь.